Вас було зупинено на підставі статті тридцять п'ятої пункту третього закону України про національну поліцію.
Дальше.
Те, що ви дуже швидко їдете, куди спішите?
Ага. А вісімнадцять три виконай.
Що, що?
Що?
Що вісімнадцять три, я далі не чую.
Ти не знаєш, да?
Я не чую.
Ти під... Так витягни з ушей.
Я кажу. Ну то громче кажіть, що я витягну, шапку знять чи що?
Я буду громче казати, будеш кричати, що чого ви на мене кричите?
Чого буду кричати? Ну, дивіться, в мене тут машини рухаються, в мене тут вітер.
М. Іди на ту сторону тоді, буде тихіше там.
Так ви ж з тої сторони, давайте ви хочете вийти, давайте виходьте.
А чого я должен? Що мене зобов'язує?
Ну так, а що мені кажете на ту сторону йти?
Ти підійшла до мене, да?
Чого ви мені тикаєте? Так, я до вас підійшла.
То що ти ще сильно юна, щоб я на тебе ви
І що тепер? Майте повагу.
Ну і що?
називав. І поваги я не маю, так що.
Чого?
Чого?
Ну, а що мене заставляє поважати? Представся, будь ласка.
Інспектор першого взводу, старший лейтенант поліції Воротняк. Ще які...
Хто-хто?
Старший лейтенант поліції Воротняк. Ще питання якісь є?
Посвідчення нема, це точно.
Нема.
Ну і все.
Є.
Нема, то не посвідчення.
Да, що то?
То додаток. Ну що ти?
То ви так придумали. Є наказ триста сорок сьомий, почитайте.
Я знаю. одиннадцать тридцать семь есть постанова Кабміна.
Ну, це не цікаво.
Есть сімнадцятий закон України про поліцію.
триста сорок сьомий наказ.
Давайте.
Давай, ти представся мені.
Ну, ми пристали, давайте перевіримо.
Я вас представилася вже.
Вона ні.
Я вам представлялася, як я до вас приходжу.
Я не чув.
А як це ви не чули?
І ще раз, і ще раз.
Передивитесь свій відеозапис, почуєте.
Да, передивитесь відео і почуєте.
І ще раз представся.
Я вам вже представлялася.
Не будеш?
Я вам вже представлялася, я ж вам кажу.
Не будеш?
Виходьте, будемо дивитися в одногасник, не перевіряти путівой лист, давайте сюди. Почему у вас, почему у вас табличка не закрита?
Ми вас просто хотіли попередити, чого ви так швидко їдете.
Та мені все... Що, що?
Почему табличка не закрита?
А зачем?
Що на маршруті?
Ні.
Чому не закрита?
Ну то що не за...
Водійські документи на автомобіль реєстраційні готуємо.
А?
Водійські документи реєстраційні на автомобіль готуємо.
Причина.
Коли маршрутний транспортний засіб знаходиться не на маршруті, він закриває свою табличку.
Було перевищено швидкість.
Ну і що?
Ви не на маршруті.
А я не закрив, ну і що?
Ну, це є порушення П Д Р, що ну і що?
Та ти що?
Та да.
Яка стаття?
Зараз напишемо, побачите.
Ні, ти мені...
А ось якщо нема водійського, буде інша стаття.
Підожди, двісті шістдесят восьму виконай, двісті п'ятдесят першу виконай.
Якщо ви, якщо ви, я вас, я, я кажу, я кажу, я кажу, якщо ви не будете виконувати закону, виконувати працівника поліції, буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАП.
Ти кажеш, то що ти кажеш, ти должен діяти згідно закону.
Ще раз кажу, водійське з категорією і документи, реєстраційно-транспортний засіб.
Причина провірки документів, причина зупинки.
Готуємо. Я вам назвав. Я вам назвав.
Блядь, ти чув?
Щоб він називав.
Ми назвали вже у вас порушення.
І ще раз назви. Яке?
Перше, швидкісний режим. Друге, у вас так, так.
Покажи.
Коли буде розгляд справи, тоді і буде.
Швидкісний режим. Ну, от як будуть докази, тоді будуть документи.
І, і, і по-друге, у вас е, там, там, де номер маршруту, він не закритий.
Що?
Якщо... Так все вже, все вже, да.
Дивися. Оп. І немає, да?
Так усе було зафіксовано.
Це все, це, це вже пізно.
Ти зафіксував, покажи.
Да. Це вже, що ще показати?
Покажи.
Що ще показати?
Бля, докази.
Ви що, ви що, знущаєтесь чи що?
Ні.
Ви що, ви документи, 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 реєстраційний на транспортний засіб.
Докази мені покажи, що я перевищив швидкість. Ні. Будуть докази, будуть документи.
Документи реєстраційні, повторюю, останнього разу.
Ти чув?
І водійське.
Та ти будеш іще сто раз повторяти, поки не надоїсть. Я.
Законувати вимогу працівника поліції закону.
Яка законна? Докази. Потім я...
Документи, які передбачені в другому розділі П Д Р. Давайте.
Ой, бляха, які ви...
Ми маємо право вас перевірити
Реєстраційний транспортний засіб.
Яке ти маєш право?
документи. Законом України.
Ану розкажи.
Законом України.
Згідно закону України, двісті п'ятдесят перша стаття. Докази.
Ну, що там
Покажи.
Під час розгляду справи.
написано, ви знаєте?
Покажи. Та яка різниця під час? Не буде.
А що ви статтю
Большая різниця. Як я можу, як, я, як, як я можу, як я можу проводити розгляд справи, якщо не, не знаю, чи маєте ви право керування?
А може не буде розгляду справи?
Ви в своєму розумі.
Ні, ти спочатку докази.
Під час розгляду справи.
Спочатку розгляду справи, ви ж не дочитали
Бля. Ви що, не чуєте?
Проводь розгляд справи.
документ.
Відносно кого? Відносно маршрутки?
Відносно водія.
А ви
Ну, а ви, може, ви не водій.
Все.
показали, що ви водій?
Можливо, ви не водій.
Значить, відносно особи.
Якої особи? Я ж не знаю ваші дані.
Бляха, я не знаю.
У вас документів не, не даєте ніяких, ви що, не чуєте чи що?
Не чую. Згідно чого я тобі должен давати документи.
Я вас зрозумів.
Все.
Вже п'ять, п'ять разів я вам надав законну вимогу.
Надай мені докази мого правопорушення і крапка.
Буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої.
Та ти що, серйозно?
Якщо не будете їхати з місця події, буде застосована фізична сила і буде затримано.
Ти до... Дока... Давай, давай. Ей, іди сюди. Я тебе не відпускав.
Вам потрібно, не підходьте.
Не те... Не... Що?
Що це випускали, не відпускали? Я вам що? Я працівник поліції. Я з вами
Ні, ти не працівник поліції, бо в тебе нема посвідчення. Мусорка ти. Ви докази надаєте, чи я поїхав?
Ну, кого?
Відносно мене, а?
Паспорт дай.
На, іди.
Що вживали?
Ой, не, понимаєш, от мені...
Дмитрович.
А?
Що вживали, Дмитрович?
Дмитрович?
Да.
Ти що? Що ти вживав? Я не Дмитрович.
Нічого. Ні?
Ні. Це не моя машина, я роблю по найму.
Ні.
Ага.
Зрозуміло.
Так, докази даєш?
Відносно кого?
Бляха, відносно цієї машини, вона порушила чи я?
Та не нервуєте.
Водій порушив, як може машина при...
Машина що?
Відносно водія дай докази.
Це що? Це що, Тесла чи що?
А?
Це що, Тесла чи що?
Тесла?
Де?
Тесла чи що? Ну що, вона сама їхала чи що?
Відносно водія.
Якого?
Мене.
Водій це, водій це особа, яка
Особа.
Ну дивіться, ми вас штрафуємо зараз?
тримає водійське посвідчення.
Штрафуй.
Ні, я вас питаю, ми вас штрафуємо, що ви так...
За що?
Так, ви мене слухаєте, що ви так агресуєте на нас?
Та мене конойобе при виді вас.
Що саме? Так а чого?
Чого?
Потому що ви мусора.
Вас хтось образив?
А?
Образив хтось?
Да. І ти в тому числі.
Чого? Так я вас перший раз бачу.
Бо зупинили безпідставно.
Так ми вам повідомили.
Що? Докази. Все. Ні, я дзвоню на сто два.
Дзвоніть хоч на сто три.
Ой, ти який умний. Умничка, а?
Може вам швидку викликати?
А?
Може вам швидку викликати, ви дуже, дуже сильно...
Швидку собі будеш визивати, грамотей.
Навіщо? Навіщо? Навіщо?
Ну, а чо? А чо ти мені визивати?
Ну ви дуже нервуєте і, і ви, у вас знову тиск піднявся.
Ну, я тобі казав, що мене конойобе від вашого присутствия.
Чого? Чого?
То, що ти незаконно мене пі... зупинив.
Чого? Вам назвали два порушення, під час зупинки ви робите третє порушення.
Та й десят, по сто вісімдесят п'ять оформи.
Хто?
Мене.
Це протокол.
Ну.
Ну і буде постанова ж.
Ну, така наша постанова.
Тому що...
Протокол. Чого? Не хочеш?
Чого? Чого?
Ну, я ж не злісна непокора, я ж, дивися, не покорюсь.
Чого? Ну ви не виконуєте вже тричі.
Ну, о, тричі, от надо сто вісімдесят п'ята. Оформляю сто вісімдесят п'яту, сразу показую всі документи.
Вам що, ну, судя по те, що воно у вас написано, дуже, ну, дуже багато всього.
Що? Що на мене? На, на... Та на мене там нема нічого, бо ти ж не знаєш мого.
Та, та не вижу, що ви психологічний насильник.
Ти дурак?
То ні, ну це ж ви по року, по року, по року народження ви...
Я в тебе ще раз питаю, ти дурак, я психологічний насильник. Ти що, в своєму умі? А? Е.
Документи давайте свої.
Я тобі ще раз сказав, докази.
Під час розгляду справи.
Докази, я должен знати, чого ти мені...
За табличку,
За яку?
котра висить висить.
Покажи, де вона висить.
Ну та все ж.
Все, так от і все.
Все ж. Все знято на, на нагрудний відеореєстратор.
Хорошо.
Як ви прибираєте і, і так далі.
Чо? Хара... Чого ти мене зупинив? Ну і що, якщо табличка стоїть?
Ну, не можна їздити. Якщо ви робите на маршруті, вам повинні про це були казати. Якщо автомобіль з'їжджає зі свого маршруту, він знімає табличку або її закриває.
М. А якщо я їду на маршруті, давай мені докази.
Ви вже повідомили, що
Путевой лист у вас можна?
А?
Путевой лист є у вас?
Воно все є. В тебе нема основання ще перевіряти.
Покажіть. Чого?
Фу, блядь, чого, чого? Ти не виводь мене, чуєш? Я щас поїду.
Та чого ви? Куди?
Куди схочу, куди? От тебе подальше. Мені докази згідно двісті п'ятдесят першої статті.
Угу.
Вперед, ага.
а двісті п'ятдесят другу знаєте,
А що, на- що, що написано двісті п'ятдесят першої? Ні, подожди.
Знаю я все більше, чим ти.
А що, написано? А що, що написано двісті п'ятдесят першої?
Де твої еті? Чого ти форму порушуєш?
Що вона порушує? Вона все на місці.
що вона порушує?
Що на, що на, що на неї так?
Що? Яке звання в тебе?
Рядовий.
Рядовой, чистий погони, рядовой.
Вот.
Да?
Да. Старший лейтенант.
Ну, тебе я бачу.
Ну да.
Ну.
Що вона порушує? Ви, ви аби що сказати, давайте, ви кажете, стаття двісті п'ятдесят один КУпАП.
Що?
Вірно?
Да.
Що там написано?
Показуй мені докази.
Ні. Що, що таке доказ?
Ти мене будеш питати?
Ну, докази це що у нас? Це будь-які фактичні дані.
Да, от будь-які фактичні дані.
Написано? Написано?
Показуй мені будь-які фактичні дані. Бо я поїду, я серйозно кажу.
Так ви чекайте, ми ще з вами спілкуємося.
Та скільки вас чекать?
А що скільки нас чекати? Ми ж з вами спілкуємося, ж не хоч, не хоч документи.
А я з тобою не хочу спілкуватися. Ти мені...
Так я з вами хочу спілкуватися.
А я з тобою ні.
Ну, а що поробити? Ну, я працівник поліції, що?
Хто?
Я.
Я ж вже казав, хто ти.
Ну, то ваша думка.
М. Ну, так оце й твоя думка, що ти працівник поліції. Так, він надає докази чи ні?
Моя думка і національної поліції.
Ев?
Секундочку, будь ласка.
Та довго жду я, ця секундочка вже проходить.
Почекайте, будь ласка.
Щас чоловік п'ять на тебе позвонить на сто два. Ви хочете цього? А потім этот буде, Юра буде визванювати, що
Ви ж кажете, дзвоніть.
скажи діду, щоб...
Ми нічого незаконного не робимо.
Як не... Чого ти мене остановила?
Так, як звуть вас?
Вітька.
Віть. Денис. Дивіться.
А, Денис, ну що знакомо?
Денис назовут, так. Та всі так кажуть, що знакомі. Так.
Ні.
Віктор.
Та я щас поїду.
Виктор, сейчас поедете. Виктор.
Я вот...
Снимайте.
Бляха.
Иди поближе. Снимайте.
Ну.
На підставі статті двісті сорок сьомої через технічний збой приладу трукам.
Ага. О, все, да, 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 слухаю.
Тихо, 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 я кажу. Слухайте. Е, справи не відбудеться, тому що кліп обірвався на, на самому повороті. Зрозуміло? Е, е, це по-перше. По-друге, табличку ми завжди знімаємо. Зрозуміло?
Ну, то це таке.
Ні, ну таке. Зрозуміло. По-третє, На працівників поліції, особливо на дівчат, погано не кажемо.
А я на них. А я що, погано?
Кричали, кричали.
Бляха, скажи, хто?
Ну, внучки годиться.
Кричали, кричали.
Три, ох ти й мерзла.
От, от, от вона обідалась.
Ну так що мені тепер?
Вона к вам зі всією душею.
Вона, ти, помниш, як ти сказала, я не чую, кажіть громче.
Громче, а він же ж чує, ви ж ним балакали.
Ні, ти ж сама сказала. Казала так?
Так.
То, що, то, що мені казали, то, що між
Все,
А,
нами, все.
Віктор, це, це, Віктор, ні, ні, знімайте ще, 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 ні, ні, знімайте ще.
а бач, яка ти. Викли... Де?
Це третє. Четверте. Яка швидкість в місті, знаєте?
Ну, то, а я не превисив.
Ні, не знаєте?
Ну, я їхав де-то приблизно сімдесят до сімдесяти кілометрів.
Яка? Пусть, я, я, а, а, а яка, за яку потрібно, знаєте?
Я порушив?
Ні.
Ні, п'ятдесят.
Просто ми проводимо бесіду.
Ну то я ж не, не пацан тобі, бляха.
п'ятдесят, п'ятдесят, все.
Я більше прожив за рулем, чим ви вместе вообще прожили.
Так ви хотіли провести просто профілактичну бесіду, а не штрафувати вас. А ви так одразу починаєте агресувати.
Ой, бесіда ти, бесіда ти моя бесіда.
Все, Віктор. Все, Віктор. Сьогодні вам пощастило, тому що відео обірвалося.
Денис, ні, ні.
Але не, не, не гоняйте.
Воно завжди так робить, Денис.